Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про дитяче здоров'я і можливості медицини Львівщині в лікуванні діток. Торік в області народилося понад 30 тисяч немовлят. Показники народжуваності збільшуються, однак загальний стан здоров'я дітей залишається далеким від ідеального. Здоровою можна назвати лише кожну п'яту дитину області. За припущеннями педіатрів, відносно здоровими можна вважати лише 25% українських дітей. У переліку найчастіших захворювань – легеневі недуги, збій у роботі травної системи, порушення постави, проблеми з зором. За оцінками експертів, вже при народженні приблизно третина дітей мають недуги, які потребують корекції. До першого класу чверть дітей йдуть до школи без очевидних захворювань, а закінчують її здоровими одиниці.
По даних медичних оглядів в перший клас у нас вже значна частина дітей йде з патологією шлунково-кишкового тракту, насамперед це патологія шлунково-кишкового тракту. То при закінченні школи в нас в рази зростає патологія органу зору, в нас в рази зростає порушення і патологія постави, знову ж таки, того шлунково-кишкового тракту. В силу способу життя наших дітей, в силу величезного, непомірно великого навантаження на наших дітей в школах, умов навчання, освітлення, ну і, звичайно, сьогодні фактором ризику всім відомим є це те, що наші діти стають узалежненими до комп'ютерних технологій.
В області створена широка мережа дитячих медичних установ. Щороку до лікарень Львівщини госпіталізують понад 100 тисяч дітей з 19 областей України. Львівська дитяча обласна лікарня «Охматдит», міська клінічна лікарня на Пилипа Орлика і Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр. Ці три потужні дитячі установи є одними з кращих в країні, в тому числі і в сенсі впровадження новітніх технологій і кваліфікаційного рівня спеціалістів. У Львівському «Охматдиті» минулого року пролікували 14,5 тисяч дітей, понад 4 тисячі прооперували, а консультації у педіатрів та дитячих спеціалістів отримали 52 тисячі маленьких пацієнтів. До цієї лікарні госпіталізують дітей зі всієї області, зокрема й тих, що потребують негайної допомоги.
Круглодобово всі випадки, які є, чи дорожньо-транспортні, чи невідкладна хірургія, хірургія невідкладних станів, значить вона є в нас. Теж є так само в міській дитячій лікарні. Є різні випадки, наприклад, якщо викликають по санавіації в районній лікарні і є складні випадки, і тяжко собі дати раду, тому що не вистачає фахівців, ті діти транспортуються Машиною медицини катастроф до нас, і там вже вирішується далі питання. Залучаємо кафедри, залучаємо наших ведучих спеціалістів і надаємо допомогу на такому рівні, на якому потрібно.
У львівському Охматдиті постійно впроваджуються нові сучасні методи лікування дітей, зокрема малоінвазивна хірургія, тобто з мінімальним травмуванням.
Коли ми починали з 5-6 операцій в рік, 9 операцій в рік, то в нас тепер є 300 операцій в рік. І в нас є дуже виконуються складні оперативні втручання, мініінвазивні. Це є холецистектомія, це видалення кист яйників, це видалення пухлин, це є адгезіолізис, тобто усунення кишкової непрохідності спайкової. Все-таки, коли ви дитину оперуєте відкрито, а інша справа, коли ви дитину оперуєте мініінвазивно. Це має велике значення.
Крім того, в обласній дитячій лікарні «Охматдит» запровадили зовсім нові для України отооперації. За підтримки закордонних колег львівські хірурги навчилися проводити надскладні втручання в вухо. Розвивається і ортопедичний напрямок.
У нас ортопедичних вад взагалі є дуже багато. І є вроджені вади, такі як вивихи, звихи стегон, є порушення постави, є сколіози. Ми ще маємо такий намір співпрацювати з нашими колегами з Харкова і оперувати сколіотичні хвороби.
Міська дитяча клінічна лікарня Львова – одна з найпотужніших в Україні. Тут діє кілька міських дитячих центрів, зокрема алергології, гастроентерології, антирабічної допомоги, протисудомних станів у дітей, реабілітації дітей з вродженими та набутими формами кривошиї.
За рік у нас лікується більше 16 тисяч пацієнтів, біля 80 тисяч проходять власне консультування в нашій консультативній поліклініці. В рік у нас проводиться більше 3 тисяч оперативних втручань, в тому числі майже 100 новонароджених. Біля 700 дітей лікуються у відділенні реанімації для дітей старшого віку і майже 300 новонароджених, які поступають в нашу лікарню шляхом переводу нашим неонатологічним реанімобілем. Власне, біля 300 дітей лікуються у відділенні реанімації новонароджених.
За останній рік у лікарні облаштували нейрохірургічне та єдине в країні реабілітаційне відділення. Упродовж доби до лікарні на Орлика звертається понад 200 маленьких пацієнтів.
У нас єдині ми в регіоні робимо ультразвукову дезінтеграцію слизової носових пазух, це при алергічних ринітах. Також буквально цього року ми впровадили шунтування барабанних перетинок при хронічних отитах, а також ендоскопічні втручання при на гайморових пазухах.
Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр – один з найвідоміших в країні. В народі має назву «Чорнобильська лікарня». В цьому стаціонарі лікуються онкохворі діти, а також маленькі пацієнти з муковісцидозом, фенілкетонурією, вродженими імунодефіцитами, хронічною нирковою недостатністю. До слова, лікування цих діток забезпечується коштом обласної програми.
В середньому за рік стаціонарну допомогу в нас отримує приблизно 6 тисяч дітей. Консультації у нас в межах 80-85 тисяч за рік проводять наші лікарі. І взагалі звертаються з цілої України, а також приїжджають з прилеглих країн, дружніх до нас країн.
В Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі лікуються діти з органічними ураженнями нервової системи, системними ураженнями імунної системи, хворобами обміну. Саме сюди скеровують на лікування дітей з онкологічною та онкогематологічною патологією.
Сумарно в цих відділеннях лікується приблизно 170 дітей, але оскільки тривалість лікування є від 8 місяців до 2 років, така кількість дітей набігає, бо первинних дітей минулого року було 74, це є дітки, в яких вперше було виявлено онкологічне захворювання чи пухлини, чи захворювання крові, які не підлягають операціям. В залежності від форми ураження, результат такого успішного лікування коливається від 45 до 90% виживання.
Понад 60% лікарів центру стажувалися за кордоном і впроваджують новітні методи операцій. В деяких випадках є одним із перших в країні.
В нашому закладі присутня пластична хірургія, це є операції діткам з вродженими вадами розвитку губи, піднебіння і лицевого черепа. Приблизно таких операцій у нас до 350 проходить за рік.
На Львівщині надають усі види допомоги дітям за винятком операцій новонародженим з критичними вадами серця, нейрохірургічної онкології, складні форми очної патології, а також, як і у всій Україні, не пересаджують від неродинного донора кістковий мозок. Однак поступово унікальні операції освоюють і вже проводять дитячі спеціалісти Львівщини.
На загал ми в Львівській області практично 100% забезпечимо потребу дітей у стаціонарній допомозі майже за всіма профілями. За виключенням кардіохірургії дітям раннього віку, Маленьким дітям з критичними вадами серця, тому що частина дітей раннього віку оперується в обласній лікарні. За виключенням онкології головного мозку, тобто нейрохірургічної онкології, і, в принципі, по великому рахунку, деякі складні форми очної патології у дітей раннього віку ми також скеровуємо в Київ чи в Одесу. Переважно все, що... Ну і трансплантація кісткового мозку, яка взагалі в Україні від неродинного донора ми наразі не можемо такої допомоги надати.
У нас багато надається допомоги дітям новонародженим. Щороку 80-100 операцій проводиться новородкам. Всі новонароджені, які є з вадами серця, які потребують евакуації в Київський інститут серцево-судинної хірургії або науково-практичний медичний центр кардіології і кардіохірургії, ці діти у нас дообстежуються, встановлюються діагнози і вони транспортуються реанімобілями в Київ. Таким чином ми маємо можливість такій категорії дітей врятувати життя, тому що летальність, якщо не прооперувати таку дитину в перших днях життя, летальність становить 60, 70 і 80%. Якщо таких дітей оперують до періоду новонародженості, значить показник летальності значно зменшується і становить 20-30%. Це є дуже серйозні показники.
Таку допомогу отримує щороку більше 50 новонароджених дітей Львівщини. Немовляток з складними вродженими вадами серця оперують у перші дні і тижні життя у трьох потужних столичних кардіологічних клініках.
І виживання дітей з вродженими вадами серця з року в рік покращується, летальність знижується, тому з розвитком дитячої кардіохірургії в Україні дуже багато дітей з вродженими вадами серця отримали шанс не тільки на життя, а на якісне життя.
Взагалі на Львівщині створена одна з кращих в країні система надання допомоги новонародженим з критичною масою тіла. Неонатологи виходжують діток, які важать менше кілограма. Причому це насамперед якісний догляд і лікування без наслідків в майбутньому. У 2012 році на Львівщині народилося 30 тисяч 220 дітей. В області сьогодні один з найнижчих показників смертності малюків до першого року життя. З 1996 року кількість сумних випадків знизилася у 2,5 рази.
Помирало з тисячі дітей, помирало 16 дітей, з тисячі народжених дітей. Вже за підсумками 4 місяців 2013 року в нас з тисячі дітей помирає 6 дітей. І це багато є. Це не є ще далеко до такого сталого європейського показника. Не будемо порівнювати, наприклад, взагалі найнижчий в світі показник дитячої смертності, вважають експерти ВОЗовські, є в Японії. Але тенденція є позитивна, останні роки поволі-поволі зниження. А на загал 2,5 рази є зниження порівняно з 96-м роком.
І взагалі це показник смертності, який є найнижчий за весь час ведення динаміки смертності з 70-х років.
Медики кажуть, завдяки в тому числі і налагодженій системі допомоги дітям на Львівщині створена мережа з 4 сучасних реанімаційних відділень для новонароджених. За останні 3 роки отримали інтенсивну терапію біля 4 тисяч дітей. 90% з них лікарі врятували життя.
Це означає, що ті діти, які раніше помирали, які не мали шансу на життя, сьогодні вони оперуються, ті ж вади серця, ті ж атрезії жовчевих вивідних шляхів, і ті ж діти з критичною масою тіла 500, 700, 900 грамів, це які просто не жили раніше. Сьогодні вони виживають, сьогодні вони отримують статус інваліда.
Нові сучасні підходи до надання акушерської допомоги важливі, оскільки левова частка дитячих проблем починається від перших днів народження.
Проблеми дитинства, проблеми здоров'я дорослого населення, вони, на жаль, закладаються ще в ранньому неонатальному періоді. Десь щонайменше 30% патології родом походить з раннього неонатального періоду.
Сьогодні медичну допомогу дітям в області надають 548 педіатрів, 130 лікарів-неонатологів, 807 дитячих спеціалістів, 700 сімейних лікарів. В багатьох напрямках львівські медики є лідерами.
Ми є лідерами, звичайно, в впровадженні перинатальних технологій. Ми в десятці є областей по рівню дитячої смертності, тобто тих, хто має низький рівень дитячої смертності. По вакцинації, до речі, ми також маємо показники вище середньоукраїнських. У нас охоплення зараз вакцинацією на рівні 91%. Хоча ми не маємо, ну як то кажу, у нас багато є відмов від щеплень, але на загал все-таки якось утримуємо, ми ще не маємо обвалу в проведенні щеплень.
Науковці встановили, якщо в Україні народжуються практично здоровими 7 з 10 дітей, на жаль, через різні ситуації вже до 18-річного віку лише кожну десяту людину можна вважати здоровою. Тому лікарі радять батькам бути пильними до стану здоров'я дитини, за будь-яких обставин звертатися по допомогу до спеціалістів. Тим паче, що сьогодні в кожного є право вибору лікаря. Загалом здоров'ям маленьких пацієнтів Львівщини опікуються понад 2000 педіатрів, сімейних лікарів, неонатологів і вузьких спеціалістів. Програма «Формула здоров'я» з нагоди професійного свята приєднується до всіх привітань львівським медикам. Щасти!